Впродовж усього минулого тижня на Московії дуже ефектно і неодноразово, треба сказати, вибухали склади артилерійсько-ракетного боєкомплекту. Ще було нібито влучання в районі аеродрому на Шайковці, хоча офіційного підтвердження там не було. Московити, відомо, тримають там свої стратегічні бомбардувальники, модернізовані Ту-22. В усіх випадках твердять знавці справи, що не минулося без візитів українських далекосяжних чи то дронів, чи ракет, чи ракетодронів. Водночас західні партнери України почали нібито вже навіть виділяти кошти на закупівлю паляниць. Про перше її результативне застосування сповістив чинний верхголовком, якщо пам'ятаємо ми всі, на День Незалежності, але відтоді інформації, от, ну, принаймні в відкритому просторі про паляницю, ну, не побільшало, хоча запитань про реальні її можливості, ну, не зменшилось. Да? Так само незрозуміло, чому Україна не б'є московитів далекобійною ракетою «Грім-2». От наш кореспондент Віталій Афанасієнко, він спробував, бодай трохи зрозуміти, на що здатна новітня українська паляниця та чи маємо ми шанс розбомбити Московію далекобійними ракетами власного виробництва. Давайте подивимось.
В очікуванні далекобійних ракет від Заходу, а потім вже й самого дозволу бити атакамсами, Шторм Шедоу чи Таурусами по російських військових об'єктах навіть в глибинці Московії, Україна власними силами почала змінювати правила гри. З'явились малі далекобійні дрони, котрі й розпочали демілітаризацію російських НПЗ та аеродромів з кожним разом все далі і далі від українського кордону. Але для більш швидких та більш потужніших ударів потрібні ракети. І в очікуванні їх Зеленський гучно оголошує про застосування першого українського так званого ракетодрона із невимовною для московитів назвою «Паляниця».
Не бачу різниці між реактивним дроном «Камікадзе» і крилатою ракетою, яка призначена для ураження наземних цілей, тому що обидві використовують для польоту реактивний двигун та крила.
Оголошуючи про появу паляниці на День Незалежності, чинний верхголовком запевнив, що паляниця із завданням впоралась і точно вразила ворожу ціль.
Українці на це з нашими партнерами влучно і з кожним днем все більш далекобійні.
Конкретні тактико-технічні характеристики, ясна річ, тримаються у секреті. Із того, що відомо, ракета-дрон має реактивний двигун, який дозволяє долати відстань щонайменше у 600-700 кілометрів, оскільки було зазначено, що в зоні його ураження перебувають близько двох десятків військових летовищ, зокрема і Саваслейка, що в Нижньогородській області, і звідки часто злітають міги з кінжалами. Запускається паляниця із наземної установки, що робить її бойовий вильот мобільним і майже непомітним.
Якщо ми кажемо, наприклад, про той самий Нептун, то тут є цілий комплекс, який повинен розвернутися для запуску, для роботи.
В даному випадку ми можемо запустити чи то з катапульти, якщо ми кажемо про інерційну систему навігації, тобто це система, яка не передбачає постійне використання засобів супутникової навігації. Ці системи дозволяють нам побудувати шлях прольоту до потрібної цілі.
І ці фактори, кажуть експерти, вказують на те, що паляниця стане справжнім сюрпризом для російської протиповітряної оборони, котра нині через відтягування в Україну більшості своїх комплексів покриває незначну частину своєї країни.
Зараз ми можемо казати, що в принципі десь 25% лише прикрито. І цим треба користуватися, тому що ми бачили удари по Саваслейці, де, до речі, стоїть сучасний С-400. Ми бачили удари по інших аеродромах, де стоять ті ж самі панцирі, які би мусили б захищати.
Та й інші засоби ППО будуть фактично безсилі перед паляницею. Наприклад, для перехоплення ударних дронів на кшталт шахедів, котрі летять на швидкості до 180 кілометрів, досить ефективно проявили себе вертольоти. А от реактивний дрон, який по суті є крилатою ракетою і має швидкість щонайменше 900 км на годину, гелікоптер вже не візьме. Вразити цілі з кулеметів та зеніток теж фактично лотерея. Тим більше, що паляниця не має корпусу і виглядає на радарах як ракета.
Гвинтовий дрон для того, щоб нести, наприклад, 500-кілограмову бойову частину умовний, він же буде виглядати як справжній літак. Він буде великим і він буде дуже помітним на радіолокаційних станціях. А от, наприклад, крилата ракета, для того, щоб нести 500 кілограмів, може мати розміри у вигляді 5 метрів довжини, 3 метри розмаху крила. Тобто реактивний двигун, він дає перевагу не лише у швидкості, він дозволяє зробити доволі потужні засоби далекобійні у менших габаритах, ніж гвинтовий.
От тільки повноцінної заміни атакамсам, Storm Shadow чи Таурусам паляниця не складе, переконані військові. Зважаючи на те, що вона має близько 50 кілограмів корисного навантаження, щоби мати схожий ефект ураження цілі, того таки атакамса потрібно з десяток паляниць. Тому наш ВПК посилено працює над розробкою власних крилатих ракет. А поки Захід затягує з дозволом на застосування їхніх, нам нічого не залишається, як відправляти реактивну паляницю разом із іншими ударними дронами у вибухові подорожі на московицькі НПЗ, військові склади та аеродроми. Віталій Афанасієнко, Олександр Шиян, спецкор, Марафон, Єдині новини.